Все не так однозначно, направду. Причому, що так дійсно тенденційно Сполучені Штати, і про це свідчать прямо останні заяви президента США Дональда Трампа, хочуть виходити як з забезпечення контурів європейської безпеки, так і в цілому переглянути взяті на себе раніше зобов'язання як лідера демократичного світу, як світового поліцейського і як тієї країни-гегемона, яка має бути таким світовим балансиром. В баченні майбутнього Сполучених Штатів від Дональда Трампа роль Сполучених Штатів дещо інша. Вона, звичайно, глобальна, але вона з серйозними, ну, скажімо так, регіональними акцентами і з двостороннім протекціоналізмом. Тобто змінюється по факту зараз в цілому геополітичний ландшафт. І це то, що ви сказали, що проходить різні, скажімо, з різних джерел, різна інформація відносно того, чи буде продовжена допомога Сполучених Штатів, чи не буде, в якій мірі буде продовжена. Вона, направду, не вирвана з контексту, а все одно, так чи інакше, вона лягає в загальну канву, в загальну парадигму того нового, скажімо, бачення ролі Сполучених Штатів у світі, які декларує Дональд Трамп. Направду, ми ж чудово усвідомлюємо, що Дональд Трамп, що його цікавить в українському кейсі, ну, або, якщо сказати більш точніше, в кейсі врегулювання російсько-української війни, то це отримання політичних бонусів, політичних преференцій як глобального миротворця. Можливо, навіть він претендує на отримання там Нобелівської премії миру і вирішив на фоні своєї там максимальної легальності, легітимності на початку сроку швидким таким кавалерійським наскоком намагатись вирішити це питання. Але вже ж абсолютно очевидно, що вся його стратегія, яка була направлена, ну, перш за все, на налагодження двосторонніх взаємовідносин між США та Російською Федерацією, ну, скажімо, такого запровадження нової перезагрузки 2.0, вона виявилася хибною, вона виявилася провальною, і нічого для себе артикульованих політичних результатів в межах цієї стратегії Трамп не отримав. Як бачимо, що по цій своїй першочерговій зовнішньополітичній ініціативі Трамп взагалі промовчав під час свого звітування за 100 днів після інавгурації. Але після того дійсно почалася трансформація позиції Сполучених Штатів. Вони почали все більше дистанціюватися від регулювання цього конфлікту, від забезпечення своєї такої монопольної модерації.
Ну, яку ініціював сам Дональд Трамп, коли прийшов вже на пост президента Сполучених Штатів Америки. Ну і відповідно перейшла ця роль просто перемовника, ну, посередника, перепрошую, да, просто як перемовного майданчика до Туреччини. Це вже, звичайно, не можна порівнювати зі Сполученими Штатами Америки. От, а Туреччина просто зараз буде виконувати, ну, скажімо, роль просто майданчика, який буде спостерігати і максимум що висловлювати свою точку зору. Так от, навіщо це робили Сполучені Штати? Тому що відповідь на це, ну, прямо буде залежати, ну, скажімо, буде корелюватися з відповіддю на ваше ключове питання відносно військової допомоги Україні в 25-му, можливо, 26-му році. Сполучені Штати хочуть зменшити свої ризики від провальності ініціатив Дональда Трампа в регулюванні російсько-української війни. Тобто, чим менше їх буде на перемовинах, тим менше Дональд Трамп має постійно виправдовуватись перед засобом масової інформації про свої провали. І навіть бачите, зараз, після останньої телефонної розмови між Трампом та Путіним, коли його знову ж таки запитали про те, а що ж вдалося вирішити по російсько-українській війні, він сказав, що ми поговорили добре, ну, але по факту ні до чого не домовилися. Путін продовжує водити його за носа. Путін, скоріш за все, через своїх представників дали його оточенню, можливо, і Трампу особисто якісь дуже цікаві економічні пропозиції. І він не бажає витрачати ресурси, і це важливо, це знову ж таки в глобальній канві нової адміністрації Сполучених Штатів Америки, не хоче витрачати ресурси ні фінансові, ні військові, ні будь-які інші на підтримку будь-кого, незалежності від того, називається ця країна Україна, чи Японія, чи Південна Корея, чи наприклад, там Європейський Союз. Сполучені Штати хочуть, щоб всі платили їм, от, і щоб всі відносилися до Сполучених Штатів до як найбільшої держави у світі, а Сполучені Штати не хочуть більше виконувати роль гегемона, коли всі тільки просять їхньої допомоги і часто не дають нічого навзаєм. Ну, так от дещо спрощено бачать геополітичні взаємовідносини Дональд Трамп, але це те, що ми маємо на сьогодні. І от враховуючи вище викладене, ми вже зможемо десь приблизно для себе зрозуміти канву наступних взаємовідносин між Україною та Сполученими Штатами Америки. Тому що так чи інакше, не забувайте, що є і юридична сторона питання, юридично зобов'язальна, я б навіть так сказав, тому що є пряма угода про стратегічне партнерство між Україною та Сполученими Штатами, підписана в минулому році, і в межах якої Сполучені Штати гарантували підтримку Україні, допоки йде війна, і фінансову, і політичну, і будь-яку іншу. І тепер, знову ж таки, Україна може навіть на міжнародному рівні апелювати до цієї двосторонньої угоди. Ну, як мінімум, під час там якихось діалогів зі Сполученими Штатами Америки. Ну і основне, Сполучені Штати – це та країна, по суті, яка змотивувала Україну. Я не буду зараз говорити про інструменти цієї мотивації, ну, от залишимо це поза дужками, позбавити себе як ядерної зброї, а ми були, я нагадаю, третьою у світі ядерною державою, і, відповідно, мілітарного потенціалу. Ну, тобто тих самих стратегічних бомбардувальників, які нещодавно знищила Служба безпеки України на території Російської Федерації, балістичних крилатих ракет і всього, скажімо так, переважної більшості стратегічного озброєння, що яка було передано саме одній із країн-гарантів Російській Федерації. В межах того меморандуму, просто я розумію, що ніхто вже його не сприймає як те, що потрібно виконувати, але я перепрошую, цей договір, Будапештський меморандум, в тому числі був укладений в межах НІЯС, договору міжнародного про нерозповсюдження ядерної зброї. Тому просто ігнорувати, робити вигляд, що його немає, ну це неможливо. Тому що безпосередньо Сполучені Штати була центральною країною, яка в межах цього договору і в обмін на те, що Україна роззброїлася, гарантувала, що на нас ніхто не нападе. А якщо нападе, то Сполучені Штати завжди будуть виступати щитом безпеки для України. То так от, направду, на дипломатичному рівні Україні є що відреагувати на зміну, настільки таку радикальну полюсну зміну своєї позиції з боку Сполучених Штатів Америки. Тому я не думаю, що Сполучені Штати перейдуть до, скажімо, максимально такої ізоляціоністської політики, що вони взагалі прикрутять крани допомоги України. Ні, вони цього не зроблять, тому що це направду, в тому числі в інтересах виробничників зброї самих Штатів. Якщо Трамп це зробить, то це серйозно вдарить по його електорату і по його підтримці з боку серйозних фінансових спонсорів. А виробничники зброї – це одні з традиційних спонсорів саме республіканської партії Сполучених Штатів Америки. Тобто Штатам потрібен європейський ринок. А європейці, ми вже ж чули цю пропозицію від Німеччини, від Франції, що вони готові, да, десь підняти свої військові витрати в межах фінансування НАТО, але вони пропонують, щоб за рахунок цього збільшення відбувалася військова допомога України. Тобто, що це передбачає? Це передбачає, що, по суті, європейські країни будуть платити в фонд НАТО, а НАТО буде закуповувати, зрозуміло, що у Сполучених Штатів Америки зброю для України. Тобто, можливо, направду, Скажімо, не буде такого прямого макрофінансової допомоги, яка була в минулому році ще за демократів, да, цей рекордний пакет. Ну, тобто, з великої вірогідності Трамп, звичайно, не буде його поки що вносити в Конгрес, допоки в нього ще жевріє надія, що він про щось зможе домовитися з Путіним. Але чи готовий він відмовитись від продажу власної зброї? Ні, не готовий. Тому навіть таким чином все одно Україна, навіть через наших європейських партнерів, по антипутінській коаліції, все одно буде поповнюватись, по суті, американською зброєю. Ну і більше того, я б не виключав про і можливість прямих контрактів та купівлі, не безкоштовної передачі озброєння. Але, направду, для нас це також важливо, тому що дійсно костяк нашого озброєння західного складає саме зброя Сполучених Штатів Америки, і просто банально тому, що її в світі найбільше, її найбільше було в наших європейських партнерів, і зараз це така певна комбінація із пострадянської зброї, зброї американської і десь відсотків десь 20 зброї європейського виробництва. І от дуже часто нам потрібні саме, ну, розхідники, ремонтні матеріали для американської зброї, які, ну, направду дуже важко дістати. Європейці також ці розхідники обмежені по кількості. Для того, щоб нам їх отримати швидко, а не в межах якихось там довгострокових домовленостей, є можливість зараз просто їх купити. І направду це вже непоганий для нас сигнал. Вже від початку інаугурації Трампа було проведено дві такі угоди. Так, там суми досить скромні, в межах 100 мільйонів доларів, інша навіть менше, якщо я не помиляюсь. Але разом з тим це певний той факт, що такі купля-продажів вже відбувся. Стосовно ПВО, так, дійсно, наш президент поставив дуже серйозне питання перед Трампом, що ми готові купувати системи Петріот, які, по суті, є унікальною системою, яка, ну, надзвичайно ефективно себе зараз проявила під час російського вторгнення і показала, що готова ефективно боротися з російською балістикою. Направду, окрім Петріотів, жодної системи ПВО з балістикою більше не справляється. З нею ще можуть працювати F-16. Ну, тобто це от такі два компоненти, які нам дозволяють, ну, скажімо, відбивати балістичні напади. Тому, скажімо так, пропозиція нашого президента, вона є дуже адекватною, як на мене, адже він сказав, що ну окей, не хочете продавати або хочете продавати тільки частково, передайте нам частину технології, ну хоча б для можливості самостійного виробництва або спільного виробництва хоча б самих ракет. Тому так, дійсно, поки що відповіді на це пропозицію від Володимира Зеленського Сполучених Штатів немає. Він це підкреслює уже декілька разів під час своїх публічних інтерв'ю західним СМІ, але все одно Вашингтон продовжує з цього приводу мовчати. Хоча, разом з тим, буквально вчора речниця Білого дому сказала, що Сполучені Штати готові надалі підтримувати Україну і хочуть, щоб вона була захищена від ракетних ударів Російської Федерації, що Сполучені Штати готові допомогти системами ПВО. Тобто мова не йде про цю от можливість закупівлі Україною напряму систем Петріот, а мова йде про те, що Сполучені Штати дадуть дозвіл для європейських країн, які виявлять бажання передати в Україні власні системи ПВО. Ну, скоріш за все, там будуть передбачені певні компенсаторні механізми, наприклад, можливість отримання, скажімо, да, більш сучасних систем або пришвидшення в черзі там на F-35, якщо це стосується, от, наприклад, Нідерландів, Данії, Бельгії і так далі. Тобто, одним словом, яким чином мотивувати європейські країни передати все ж таки Україні системи Петріот і підсилити нашу протиповітряну оборону, в такі інструменти є. Тобто, як бачимо, що є декілька сигналів, вони абсолютно різні від Сполучених Штатів Америки, які свідчать з однієї сторони, резюмуємо, да, підведемо певну рисочку, що дійсно макрофіну в 25-му році від Сполучених Штатів, я думаю, не вартує очікувати, тому що Трамп його поки що не бачить і не буде передавати до Конгресу, а Конгрес та Сенат зараз повністю знаходяться, по суті, під контролем Трампа, тобто якогось рішення наперекір президенту вони, ну, просто не здатні прийняти. Така зараз політична конфігурація в Сполучених Штатах Америки. При цьому ми бачимо, що Трамп готовий продовжувати підтримувати Україну системами ПВО, але не прямо, а опосередковано через європейських партнерів. Направду, я глибоко переконаний, що саме саміт в Гаазі, саміт НАТО, який відбудеться вже найближчим часом, це і буде відправною точкою або, можливо, навіть рубіконом, точкою біфуркації, коли ми зможемо остаточно зрозуміти позицію Сполучених Штатів відносно майбутньої підтримки не тільки України, але й в цілому контурів європейської безпеки.